Мої вітання, з вами Роман Кравченко, і сьогодні ми будемо говорити про українців, які грають в Лізі Чемпіонів, другий випуск. Ми поговоримо про матч Ягеллонії проти Паневежиса, давайте з нього і розпочнемо. Матч завершився з рахунком 3-1, перемогла Ягеллонія, проходить далі. Паневежис переходить, якщо не помиляюся, або в Лігу конференції, або в Лігу Європи. Не пам'ятаю точно, як там система побудована. Здається, має бути в Ліга Європи. Якщо не помиляюся, якщо ні, то Ліга конференції. Тарас Романчук відіграв, як ви чуєте, тривога. І зараз швиденько розкажу ось такий момент. Тарас Романчук відіграв 61 хвилину, зробив оцінку, зараз вам скажу, яка оцінка. Зробив оцінку 6,8. Ось. А Артем Карвацький, який представляє Паневежис, просидів весь матч на лаві запасних. І переходимо до матчу київського «Динамо». Київське «Динамо» грало проти «Партизану». Приїхали вони на виїзд в Сербію. І перший тайм він був такий доволі спокійний. «Динамо» все контролювало. Було пару моментів, що в «Партизана», що в «Динамо», але гол прийшов якраз звідки не чекали. Шикарна помилка у виконанні центральних захисників сербського клубу. І Ярмоленко, коли йому дали передачу, там заблокував один із гравців сербського клубу. І Андрій Ярмоленко при передачі почав психувати, там, що не дістався м'яч йому, хоч там атака була 3 в 1, якщо не помиляюсь. І сербські два гравця примудрилися вдарити один в одного м'яч, відскакує м'яч, і Андрій Ярмоленко отримує цей м'яч, виходить на рандеву з голкіпером, забиває 1-0 на 17-й хвилині, прекрасно. І було ще пару моментів київського «Динамо», і так і завершився перший тайм з рахунком 1-0. І що можна сказати? От реально «Динамо» якось навчилося грати спокійно, навіть не було якихось там, як сказати, кіпішних моментів, ось, якщо можна таке слово використати. Другий тайм розпочинається з того, що буквально там на перших 5-7 хвилинах отримує травму Макс Дячук в боротьбі з Салданью. Ну, не дуже гарно поступив Салданья, на мою думку, він мав би хоч якось там притримати, знаєте. Бо бачив, що Дячук падає, і не дуже вдало приземлився Дячук, і там, напевно, щось пов'язано у цьому місці, десь там, не знаю, що саме. Сподіваємось, що це щось несерйозне, щоб Макс Дячук якомога швидше виздоровів. І потім «Динамо» все-таки контролювало. Піхальонок це фантастичний трансфер в «Динамо Київ». Дуже сильно пощастило динамівцям захватити такого гравця, бо те, як він бачить поле, те, як він віддає передачі направо і наліво, ну просто шикарно. І в одному із моментів так вивели Ваната на рандеву з голкіпером, але Ванат наче Таке враження було, наче він сам чекав, такий думає, так, я не впевнено себе почуваю, не знаю, що я заб'ю сам на сам, а от пенальті заробити я зможу. І він таки вийшов, заробив на собі пенальті, дивилися ВАР, призначив арбітр все-таки пенальті, Ванат пробив, забив, 2-0 рахунок. І позитивно було дивитися на це. Потім було ще пару моментів в київського «Динамо», навіть вийшов на поле Владислав Супряга і віддав шикарну передачу на Назарія Волошина. Назарій Волошин, на превеликий жаль, не зумів забити, влучив м'яч в перекладину. Ну і наприкінці матчу київське «Динамо» створило атаку. Шикарна передача Піхальонка, розрізав всіх і вся. Дубінчак вийшов, виходив там, ну, не то, що сам на сам, але він виходив саменький, його ніхто не опікав. І він побачив, що на протилежному фланзі забігає Олександр Караваєв, він дав передачу на Олександра Караваєва, і рахунок 3-0, київське «Динамо» пройшло і попадається на шотландський Рейнджерс. І подивився, що грало Рейнджерс багато товарників, грали проти Манчестер Юнайтед, проти Аякса, проти Бірмінгем Сіті, грали проти ще один клуб, я забувся. І, здається, в них статистика, що одна нічия, три поразки в товариських матчах. І в них 3 числа буде матч в чемпіонату проти Хартс, вони розпочинають, як Динамо начебто пропускає перший тур. Тому буде цікаво подивитися, що Динамо запропонує. Говорить багато там експертів, що 50 на 50, я не знаю. Типу, я шотландський футбол побоююсь, хоч пам'ятаю, що останній там виступ, коли грали Шахтар з Селтіком, то Шахтар без шансів, ну як без шансів, дуже добре зумів справитися з Селтіком, що не було таких особливо класних моментів Селтіка, і вони закрили це питання і вийшли тоді, здається, в Лігу Європи, якщо не помиляюсь, в групі не був Реал, Лейпциг, Селтік і Шахтар. Так, оце що останнє таке було протистояння з шотландським. Пам'ятаємо, як збірна грала проти Шотландії. Якщо там, пам'ятаєте, плей-офф було до чемпіонату світу, то все ок було. А як грали ми Лігу націй, то далеко не ок було. І шотландці нас там вигравали, здається, 3-1, потім була якась, якщо не помиляюсь, або мінімальна перемога, або нічия навіть проти Шотландії. Тому треба дуже обережно ставитися. Я не особливо ні на що не розраховую. Якщо Динамо виграє Рейнджерс і пройде, то прикольно буде. Якщо ні, то будемо вже точно знаємо, що це буде, скоріш за все, якщо я правильно розумію, Динамо потрапляє зразу в основну сітку Ліги Європи. Якщо я не помиляюсь, можете підправити в коментарях. Тому якось так. Також було пару матчів Ліги конференції зіграно вівторок, середу, але ви це вже побачите в випуску в п'ятницю. Тому вліпіть свою вподобайку, напишіть приємний коментар, напишіть, які розцінюєте як шанси Динамо проти Рейнджерс. Дуже цікаво буде почитати. З вами був Роман Кравченко, YouTube канал Паненка, і до нових зустрічей!